Не лише про Луганщину йде мова, але я думаю, і там такі факти можуть бути. От зараз ви або підтвердите, або спростуєте, що росіяни змушують місцеве населення усіляко допомагати їм готуватися до оборони своїх окупованих, ну не своїх, а окупованих українських територій. Там люди, які не спроможні фізично десь або ще якось плести сітки, там щось рити, щось копати, якісь інші облаштовувати укріп райони, чи щось подібне є в Сєвєродонецьку, чи там не зачіпають з таким людей? Будь ласка.
Ну, Сєвєродонецьк поки милував від цього, таких якихось укріпрайонів по самому місту не готуються тим логістичним центром. Та й фактично навколо Сєвєродонецька достатньо промислової зони, яка сама по собі виступає таким укріпрайоном і досить довго трималася при захваті. Але будувати щось на території міста, враховуючи його побудову, воно досить компактне і, ну, майже прозоре, то, мабуть, оркам не досить зручно це зробити і не розглядають його як такий регіон, який необхідно використовувати як укріпрайон.
Тобто це такий більшою мірою,
Ну, наразі такої інформації не надходило.
таке транзитне місто, так, наскільки я розумію, зараз для ворогів.
Да. Ну, навколо Сєвєродонецька, да, за тією інформацією, що надходить від містян, досить велика концентрація військових російських, які ховаються по присадибних ділянках, ховаються по лісистій місцевості навколо міста. Наразі сьогодні надійшла інформація про таку досить ефективну бавовну у предмісті у Щедріщево. Ну, сподіваємось, це перший дзвіночок.
А загалом яка ну, давайте почнемо із гуманітарної ситуації. Бо от скільки спілкуємося ми і з Лисичанськом, і з Сєвєродонецьком, і з владою цих міст, ситуація погіршується із наданням доступом, я не скажу наданням, бо це наші послуги, а не їхні, доступом до тих чи інших комунальних послуг, якихось потреб в забезпеченні медициною, харчами, ну тим, що людям дозволяє бодай існувати, я не кажу, бо це життям важко назвати. Як з цим зараз <clears throat> справи, ну вже на початок травня, будь ласка.
Знаєте, на початок травня ситуація лише, так скажемо, якщо казати об'єктивно, погіршується. Якщо ще місяць тому там окупаційна влада намагалась хоча б ради картинки створювати ситуацію там з завезенням гуманітарки, її розподілом, то останнім часом ну, фактично призупинився цей процес. Там були якісь ремонтні роботи для телебачення, там інтенсивно щось там міняли вікна, намагались під шумок заміни опалення вскривати квартири, то зараз просто вскривають, вивісуючи все нові і нові списки, що буде здійснюватись вскриття житлових приміщень. Ну, фактично займаються мародерством та театром абсурду. Наразі 9 мая зігнали людей на покладання якихось там, ну, покладання квітів, як це люблять в Оркостані на 9 травня. Але радощів на обличчях людей помітно не було, на жаль.
Ну да, я бачив, що дійсно на окупованих територіях намагалися вони там проводити оці свої дні побєдобєсія, не дуже вдало. А питання грошового забезпечення життя людей, я не знаю, а є якась можливість для людей знімати картки, якщо люди, громадяни України, якісь виплати їм Україна перераховує, пенсії, соціальні виплати, можливо, є люди з інвалідністю, які теж щось отримують або щось одержують. Чи доступу до цих фінансів немає? І люди тоді змушені покладатися лише на те, що вони можуть заробити в окупації, так би мовити, з подачі ворога. Будь ласка.
Ну, насправді ситуація виглядає таким чином, що на окупованих територіях зняти кошти українську гривню, ну, майже неможливо, це нема де зробити. Є так звані сірі схеми, які якісь ділки якимось чином проводять конвертацію і там родичам, які виїхали на підконтрольну територію, допомагають зняти кошти. Але це все одиночні випадки і більше, ну, це більш шахрайство, ніж якісь реальні речі. На окупованій території, на жаль, люди не можуть отримати ніякої соціальної допомоги від нашої держави, оскільки, ну, фактично там банківська система і фінансова система України на окупованих територіях не функціонує.
От ми бачимо, що зараз ворог втікає дуже активно з півдня, особливо якщо говорити про Херсонщину і Запоріжжя. З певних населених пунктів просто панічна втеча, величезні черги в бік окупованого Криму, палять документацію, колаборанти виїжджають, автобуси саджають людей, а ще шукають дітей по населених пунктах і хочуть вивезти дітей. Я так розумію, що Сєвєродонецьк таких панічних настроїв там у ворогів немає. Чи це їм, ну, там, звичайно, величезне їхнє угруповання стоїть в районі Кремінної, якщо, ну, там, залежно від того, звідки будуть наступати Збройні Сили України. Чи це теж десь уже передається? Якісь, можливо, ознаки цього є? Будь ласка.
Ну, я би сказав так, що ведуть себе дуже впевнено і намагаються демонструвати впевненість і повну захищеність, хоча за тими даними, що є, певні, так скажемо, продумані колаборанти вже свої сім'ї до Луганська повивозили і знаходяться в Сєвєродонецьку як ті гастарбайтери, які тільки чекають, чи можна тут знаходитись, чи вже треба тікати.
Ходять на роботу, зображують функціонування міста, адміністрації, але фактично для себе вже шляхи відходу підготували.
Я от невеликий фахівець, ну я знаю кілька великих підприємств там різного виду промисловості, які були в Сєвєродонецьку, Лисичанську, або біля них. Скажіть, будь ласка, зупинка, руйнація тих чи інших підприємств, чи є щось, що впливає негативно на екологічну ситуацію в Сєвєродонецьку або в громаді? Чи там з цим, принаймні, проблем немає? Будь ласка.
Ну, фактично, наші промислові підприємства, саме велике, це був Сєвєродонецький азот, він зупинив свою роботу під час початку активних бойових дій, а при обороні міста, ну, фактично відсотків на 70 зруйнований. Тому ну, на теперішній час екологічної небезпеки він не становить, оскільки, ну, фактично вже більше року не працює. Разом з тим залишаються залишки там якихось хімічних речовин, тому ну, під час деокупації, під час інтенсивних боїв все можливо, але ну, насправді, оскільки він вже досить тривалий час не функціонує, і звідти росіянами було вивезено майже все більш-менш цінне, в тому числі і обладнання, і певні елементи інфраструктури самого заводу, то, ну, це руїни фактично.
Пане Олександре, я тоді дуже коротко запитаю, бо часу вже майже немає, але мені цікаво. Тобто є розуміння, що після звільнення і деокупації Сєвєродонецьк як промисловий центр треба буде просто з нуля відбудовувати?
Ну, якісь базові речі залишаться, ну, це більше будівлі і промислового призначення, і територія з тією інфраструктурою, яка виживе, яка підземна залишиться. Але так, да, досить значну частину саме промислових об'єктів, ну, треба буде відновлювати майже з нуля. Або запроваджувати нові виробництва.
Дякую вам. Ну, тобто дійсно відбудеться оновлення, на жаль, величезною кров'ю і ціною воно буде куплене, це оновлення, але, можливо, воно... Ну, це буде інший Донбас.